Уявіть собі, ви прокидаєтесь не в звичному 2025 році, а в далекому 3025-му. Дихати вам допомагає вбудований біофільтр. Ваші очі здатні бачити в темряві, а замість слів – миттєвий обмін думками завдяки нейромережам. Ваше тіло – поєднання органіки і нанотехнологій, а замість смартфона – голографічний інтерфейс прямо перед очима. Це фантастика? Можливо. Але що, як усе це не так уже й нереально? Як виглядатимуть люди через 1000 років? Чи збережемо ми своє обличчя, мову, культуру? А може, еволюція та технології змінять нас до невпізнання? Сьогодні ми поговоримо про наукові гіпотези, футуристичні теорії та найсміливіші припущення дослідників і фантастів. Дехто каже, що ми станемо безсмертними, інші вірять у симбіоз із машинами, а хтось навіть пророкує, що Homo sapiens зникне як вид, залишивши місце для чогось зовсім нового. Парадоксально, але факт. Ми з вами живемо в реальності, яка щоразу більше нагадує фантастику. І якщо ви любите парадокси, нестандартні ідеї, несподівані погляди на звичні речі, ви потрапили в ідеальне місце. Якщо такі теми змушують вас затамувати подих, саме час натиснути кнопку «Підписатися». Це ваш квиток у світ парадоксів, майбутнього і незвичайного. А ще обов'язково дзвіночок, щоб жоден новий сюжет не пройшов повз вас. Бо на «Парадоксально» ми не просто розповідаємо, ми ставимо під сумнів усе. Давайте спочатку розберемось, як люди виглядали 1000 років тому. Щоб уявити, якими ми будемо в далекому майбутньому, спершу варто озирнутись назад, в 11 століття, тобто приблизно 11 рік до нашої ери. Тоді світ був зовсім іншим, але чи настільки сильно відрізнялися наші предки від нас зовні? Почнемо з тілобудови. Сучасна наука, зокрема остеологія, наука про скелети, дає нам досить чітке уявлення про фізичні параметри людей того часу. Чоловіки середньовічної Європи були високими, у середньому від 1 метра 70 до 1 метра 75 сантиметрів. Це дуже близько до сучасного зросту. Жінки були дещо нижчими, що теж не є новиною. М'язова маса залежала від роду занять. Селяни мали більш натреновані тіла через постійну фізичну працю, у той час як представники аристократії могли мати м'якші риси та менше слідів важкої роботи. Цікаво, що тоді бути пухким було в тренді. Це означало, що в тебе є гроші на їжу. Тим часом зараз популярне накачане тіло та здорове харчування. Це відбулося тому, що їжа стала доступнішою та дешевшою. Тепер фастфуд можуть дозволити собі всі. А от щоб бути сильним та струнким, потрібно докласти багато зусиль. До речі, бути засмаглим теж було не круто.
А як щодо обличчя? На перший погляд, наші предки мали дуже схожі риси: ті самі рельєфні брови, виражене підборіддя, чітка лінія щелепи.
Черепи, знайдені в археологічних розкопках, майже не відрізняються від наших. Вони свідчать про те, що з анатомічної точки зору ми залишаємося тими самими Homo sapiens, якими були ще тисячі років тому. М'які тканини, форма носа, вилиці – усе це майже не змінилося. Тому швидше за все зміни тут будуть мінімальні. Цікавий факт: попри розповсюджений міф, у людей середньовіччя були відносно здорові зуби. Причина цьому – дуже обмежене споживання цукру. Цукор був неймовірно дорогим і доступним лише багатим, тож основна маса населення вживала переважно злаки, овочі, м'ясо та молочні продукти. Це значно зменшувало ризик карієсу. Звісно, враження про зовнішність значною мірою формувалося через одяг, і тут вже починаються реальні відмінності. У той час люди не мали швейних машин, модних брендів або синтетичних тканин. Чоловіки та жінки носили вільні, прості за кроєм туніки, які одягались через голову. Найбагатші особи могли дозволити собі вбрання з вовни, прикрашене вишивкою або хутром. Жінки зазвичай покривали голову, носили вуалі, хустки, спеціальні чепці. Це було нормою, обумовленою як релігійними уявленнями, так і соціальними традиціями. Колір шкіри був таким же різноманітним, як і сьогодні. У різних регіонах, від Скандинавії до Близького Сходу, жили люди з різними відтінками шкіри, волосся і очей. У Європі переважали темне та русяве волосся, хоча руде зустрічалося частіше, ніж нині. Очі були карі, зелені, блакитні, як і сьогодні. Ніяких однакових людей не було, так само, як і зараз. Археологічні знахідки, фрески, ілюстрації в середньовічних манускриптах, збережені мумії та навіть генетичні дослідження ДНК підтверджують: людська зовнішність, попри технологічний прорив, за 1000 років майже не змінилась. Ми все ще маємо ті самі обличчя, ту саму будову тіла, ті ж очі, волосся і шкіру. Єдине, що справді сильно змінилось, це наше сприйняття краси, гігієна, догляд за собою і стиль одягу. Якщо раніше чисті руки і стрижене волосся були ознакою шляхетного походження, то зараз це базові стандарти для всіх. Так само змінилися наші очікування від зовнішності. Сьогодні людина може мати бороду, татуювання, різнокольорове волосся, і це сприймається як норма. Тепер руду дівчину не будуть проклинати через колір волосся. Отже, коли ми говоримо про майбутнє, про те, як ми виглядатимемо через ще 1000 років, треба пам'ятати: зміни не обов'язково мають бути суттєвими, адже вже 1000 років ми залишаємося собою. Проте прогрес не стоїть на місці, і з кожним роком ми відкриваємо щось нове. Людина через 1000 років однозначно буде відрізнятися від нас.
Люди можуть стати вищими, адже завдяки покращеному харчуванню і медицині середній зріст у світі поступово зростає. І тут у вас може виникнути питання: а навіщо людям бути високими? Справа не лише в естетиці чи моді.
Зріст людини – це результат багатьох факторів: генетики, харчування, екології та соціального середовища. У майбутньому високий зріст може стати перевагою з кількох причин. По-перше, більший зріст зазвичай пов'язують із кращим фізичним здоров'ям. У високих людей, як показують деякі дослідження, частіше буває вищий рівень життєвої енергії, вищий об'єм легенів, а також краща терморегуляція тіла. У теплому кліматі, який поступово охоплює планету через глобальне потепління, високе, витягнуте тіло краще віддає тепло. Це еволюційна перевага. До речі, високим людям важче наростити собі м'язи. Справа в тому, що чим вище людина, тим важче весь кістковий апарат. На м'язи залишається менше ваги, тому високий чоловік при однаковій вазі з низькорослим однозначно програє в цьому плані. По-друге, високий зріст може бути пов'язаний із домінантністю та лідерськими якостями у суспільстві. У багатьох культурах високі люди частіше займають керівні посади, викликають більше довіри і сприймаються як впевнені в собі. Якщо ці риси залишаться цінними в майбутньому, еволюція продовжить підтримувати високий зріст. По-третє, у світі майбутнього з високими будівлями, великими відкритими просторами і новими формами мобільності, наприклад, вертикальні міста або простори без гравітації, більший зріст може просто виявитися зручнішим з практичної точки зору. У просторі, де фізичні межі не обмежують, а технології дають змогу легше пересуватись, навіть великі розміри тіла не будуть проблемою, а навпаки, дадуть додаткові можливості. А заглядаючи у далеке майбутнє, можемо припустити, що рівень кисню в атмосфері Землі зменшиться. Це може статися з різних причин: зміна клімату, масове вирубування лісів, забруднення океанів, а саме фітопланктон, який виробляє до 70% кисню на планеті, вже сьогодні перебуває під загрозою. У результаті фотосинтез, головне джерело кисню, може сповільнитися. Як наслідок, повітря стане розрідженішим, а кисню в ньому менше. І тут постає логічне питання: як організм людини адаптується до цих умов? Одне з можливих рішень – збільшення зросту. Так, це звучить парадоксально, адже більша маса тіла потребує більше енергії і кисню. Але збільшення зросту супроводжуватиметься й зміною внутрішніх органів. Людство може еволюціонувати у бік збільшення об'єму легень.
Це дозволить ефективніше поглинати кисень з повітря, навіть якщо його концентрація буде нижчою. Крім того, витягнуте тіло дозволить ефективніше охолоджуватись в умовах потепління, яке часто супроводжує зменшення кисню, як це вже було в історії Землі, наприклад, у період гіпоксії під час масових вимирань. Тобто високий зріст стане своєрідною вентиляційною системою тіла, більше простору для кровообігу, краще теплообмінювання і, головне, кращий газообмін.
Окрім цього, вищі люди можуть мати вищу ефективність кровоносної системи, тобто серце буде сильнішим, а гемоглобін адаптованішим до низького рівня кисню. Уже сьогодні ми бачимо це на прикладі жителів високогірних регіонів Тибету, Анд, Ефіопії, які мають унікальні мутації, що дозволяють їм краще переносити розріджене повітря. Вже через 1000 років подібні мутації можуть стати нормою для всієї планети. Також зменшення кисню може стимулювати розвиток нових технологій дихання, наприклад, імплантовані штучні зябра, які поглинають кисень безпосередньо з повітря і доставляють його у кров. Але до цього теж потрібен простір, отже, більші груди, довше тіло, вищий зріст. Не варто забувати і про те, що у майбутньому люди можуть колонізувати планети з іншою атмосферою, тоншою, з нижчим вмістом кисню. Там також перевагу матимуть ті, хто краще адаптований до гіпоксії, а отже з більшим тілом, розширеними легенями, більш розгалуженою судинною мережею. У такому сценарії високий зріст – це не просто про естетику, а про виживання. Він стане інструментом адаптації до нового середовища. А люди, які матимуть такі особливості, зможуть краще дихати, жити довше і ефективніше функціонувати в умовах нестачі кисню. Таким чином, у далекому майбутньому людство, можливо, не лише стане вищим, а й повністю перебудує свою внутрішню анатомію, бо виживе той, хто зможе адаптуватися не до старих умов, а до нової реальності планети. Однак важливо розуміти, все це лише припущення. Людство може піти й іншим шляхом, якщо, наприклад, більшість часу люди будуть проводити у віртуальній реальності, де фізичні параметри менш важливі, зріст може навпаки зменшитись, адже менше тіло – це менше енергозатрат, що вигідно в обмеженому ресурсами середовищі. Тож зріст майбутньої людини – це не лише питання краси, це дзеркало того, як змінюється світ навколо нас. Голова стане більш круглою, а лоб вищим, що пов'язано з розвитком мозку та змінами способу життя. Обличчя стане більш пласким, адже зменшиться навантаження на щелепи через м'якшу і добре оброблену їжу. Зуби можуть зменшитися або частково зникнути, бо тепер нам не треба кусати необроблене м'ясо мамонта.
Наприклад, у нас колись був хвіст, а зараз залишився лише куприк з-під нього.
Вчені досі не знають основної причини зникнення хвоста та точної дати, проте факт залишається фактом. Варто запитати у вас, ви користуєтесь всіма пальцями своєї руки? Справа в тому, що дехто припускає, що два пальці з нашої руки в ході еволюції зникнуть. Мова йде про мізинець та безіменний палець. Якщо ми не будемо ними користуватись, вони просто зникнуть. Так, через мільйони років, проте все ж таки зникнуть. Колір шкіри може змінитися через глобальне змішування етнічних груп і міграції. Волосся, ймовірно, стане тоншим, а його кількість зменшиться через зміни клімату і технологічний вплив.
На рівні ДНК можливі суттєві зміни через розвиток генної інженерії. Уже сьогодні вчені вміють редагувати гени, щоб запобігати спадковим хворобам, і в майбутньому це може призвести до покращення імунітету, збільшення інтелектуальних здібностей та адаптації до суворих умов довкілля. Можливе створення гібридів людини і машини, кіборгів, які матимуть електронні або механічні частини тіла, що розширюватимуть їх можливості. Проте і тут виникає проблема. Уявіть собі майбутній світ, де кожній новонародженій дитині майже одразу після народження вживляють мікрочіп. Цей чіп – справжній прорив у нейротехнологіях. Він підключений до глобальної інформаційної мережі, перекладає всі мови в реальному часі, дає доступ до миттєвого навчання, допомагає з концентрацією, покращує пам'ять і навіть регулює емоційний стан. Дитина з чіпом може за лічені хвилини опанувати нову тему, аналізувати складні задачі, знаходити миттєві рішення, те, на що без цього чіпа люди витрачають роки. Усе звучить ідеально, але у вас, батьків, з'являється тривога. А що якщо цей чіп не просто нейтральний інструмент, а інструмент контролю? Ви починаєте думати, а чи не можуть великі корпорації, які створюють ці чіпи, вмонтувати в них приховані алгоритми впливу? А якщо через ці чіпи можна змінювати емоції дитини, її поведінку, ставлення до речей, до політики, до системи? А якщо дитину змалку налаштовують бути слухняною, споживати певні продукти, любити певні бренди, підтримувати певні ідеї? І це не конспірологія, це потенційна реальність. Адже той, хто контролює інформацію, той контролює людину. А в майбутньому чіп контролює не тільки те, що людина читає чи чує, а й те, як вона це сприймає. Ви можете сказати: ну, тоді я просто не буду ставити дитині цей чіп, нехай виросте вільною. Але тут на вас чекає ще складніший вибір. Світ, у якому живе ваша дитина, побудований для людей з чіпами. У школах навчання адаптоване до учнів, які миттєво отримують знання з хмари. У спілкуванні всі користуються внутрішніми перекладачами, а ваша дитина зможе розуміти тільки свою мову. На роботі співробітники з чіпами працюють вдесятеро швидше, вони креативніші, обробляють тисячі гігабайтів даних щосекунди, а ваша дитина,
на жаль, не встигає за цим темпом. Її не візьмуть у престижний університет, бо вона не може пройти вступний тест, який побудований на миттєвій інтеграції знань. І навіть у соціальному житті проблеми. Інші діти спілкуються телепатично через внутрішній інтерфейс, а ваша ні, її вважають дивною, відсталою, навіть якщо вона добра і талановита. Тож ви стоїте перед моральною дилемою: дати дитині чіп і подарувати їй конкурентну перевагу, але, можливо, втратити частину її свободи, чи зберегти її вільною від зовнішнього контролю, але тоді вона завжди буде відставати від інших. Світ майбутнього, в якому домінують штучні розширення розуму, створює нову форму нерівності – когнітивну нерівність. І найстрашніше, вона може бути незворотною, адже той, хто відстав у дитинстві, навряд чи зможе наздогнати світ, що мчить зі швидкістю світла. Вибір між свободою і ефективністю, між людяністю і технічним прогресом – це, можливо, і буде головною моральною дилемою майбутнього.
А от фізично людина може втратити частину своєї природної сили, оскільки знизиться потреба у важкій фізичній праці завдяки автоматизації і роботизації. Навіть зараз ми маємо змогу працювати з дому, пересуватись на машині та замовляти їжу доставкою. Водночас тривалість життя може суттєво збільшитися до 120 років завдяки розвитку медицини і технологій омолодження. Технології відіграватимуть найбільшу роль у зміні людини. Імплантація мозкових чипів може розширити пам'ять, покращити мислення та зв'язок з інформацією. Можливе злиття людської свідомості з штучним інтелектом, що відкриє нові горизонти розумових здібностей. Біоінженерія дозволить регенерувати органи за допомогою стовбурових клітин, а штучні органи можуть перевершити за ефективністю природні. Колір шкіри, очей і волосся стане змінним. Люди зможуть підбирати свій зовнішній вигляд за бажанням. Кібернетичні протези, кіберруки, кіберноги будуть кращими за природні, сильнішими і точнішими, з тактильними відчуттями. Внутрішні датчики здоров'я постійно відслідковуватимуть стан організму. Віртуальна і доповнена реальність можуть стати основним простором для життя і спілкування. Люди проводитимуть більшість часу у цифрових світах, а фізична форма стане менш важливою. Наприклад, ви зможете обрати скін в грі та міняти його кожну хвилину. Кліматичні зміни також вплинуть на зовнішність людини. Через глобальне потепління шкіра може стати темнішою, щоб краще захищатися від ультрафіолету. Розвинуться додаткові потові залози для кращого охолодження тіла. Так як зараз у нас є можливість вільно пересуватись по всьому світу, подорожувати, жити, навчатися і працювати в різних країнах, людство стрімко рухається до так званого генетичного змішування або глобального розмиття расових відмінностей. Це не фантастика, а вже помітна тенденція, яка з кожним поколінням лише посилюється. Ще 100 років тому більшість людей народжувалися, жили і вмирали в одному й тому самому регіоні, спілкувалися лише зі своїм етносом, і як наслідок з покоління в покоління зберігалися характерні риси зовнішності: форма очей, колір шкіри, тип волосся, структура обличчя. Проте сьогодні глобалізація стерла кордони. Люди з різних частин світу зустрічаються, закохуються, створюють сім'ю. Шлюби між представниками різних рас, які колись були рідкісними, сьогодні звична справа. Уявіть собі майбутнє через 1000 років. За цей час на планеті зміниться десятки поколінь, і якщо глобальна мобільність збережеться, ми станемо свідками уніфікації людської зовнішності. Це не означає, що всі виглядатимуть однаково, але расові риси, такі як дуже світла чи дуже темна шкіра, дуже кучеряве або дуже пряме волосся, вузькі очі чи дуже широкий ніс, поступово зіллються, формуючи новий середній образ людини. Якою буде ця зовнішність? Згідно з прогнозами антропологів, майбутня людина матиме оливковий або золотисто-коричневий відтінок шкіри, який є найкращим варіантом для життя в різних кліматичних умовах. Він захищає від ультрафіолету, але водночас дозволяє синтезувати вітамін Д.
Мигдалеподібну форму очей, яка еволюційно зручна для захисту від пилу, вітру, сонця і водночас універсальна з точки зору краси. Темне хвилясте волосся, своєрідний компроміс між кучерявим і прямим. Середню ширину носа, не надто широкого, як у африканських народів, але й не вузького, як у північних європейців. Універсальну симетричну форму обличчя, без надто яскраво виражених етнічних рис. Це буде не одна раса, а нова глобальна мегараса, результат багатовікового змішування, адаптації до клімату, зміни середовища та, можливо, ще й генної модифікації. Але що це означає для культури? З одного боку, це прекрасно, зникне расизм, адже не буде виражених відмінностей, люди сприйматимуть одне одного як частину єдиного виду, і зовнішність перестане бути причиною поділу чи дискримінації. Ми всі одна людська родина.
З іншого боку, може зникнути частина унікальності. Риси, що формувалися тисячоліттями, особливості африканських племен, витонченість європейських рис, загадковість азійських рис обличчя, можуть зникнути. Це як стерти палітру фарб, змішавши їх у єдиний колір. Проте, можливо, замість втрати ідентичності людство знайде новий шлях, шлях культурного синтезу. Змішання не зітре традицій, а навпаки, посилить їхню взаємодію. Люди матимуть можливість вільно обирати, ким вони хочуть бути культурно, незалежно від того, як вони виглядають. Люди майбутнього справді можуть виглядати схожими одне на одного не тому, що втратили унікальність, а тому, що нарешті стали єдиними. У цьому і полягає іронія еволюції. Різноманітність веде до єдності, а єдність – до нової форми краси, народженої з усього людства. Волосся може повністю зникнути або сильно зменшитися для зручності у теплих регіонах. Життя у міських умовах із забрудненим повітрям може призвести до адаптації легенів, генетичних змін, що полегшить дихання в поганих умовах. Знизиться рівень фізичної активності, що позначиться на міцності кісток і м'язів. Соціальні зміни також вплинуть на розвиток людини. Збільшиться роль емоційного інтелекту, здатності до співпраці та комунікації. Люди стануть більш орієнтованими на ментальні, а не фізичні якості. Штучний інтелект може стати окремою формою свідомості, співіснувати з людьми або навіть конкурувати з ними. Деякі люди можуть переносити свою свідомість у штучні тіла або цифровий простір. Людина майбутнього – це не просто результат природної еволюції, це симбіоз біології, технологій, клімату, культури й моралі. Ми стоїмо на порозі епохи, в якій самі визначаємо, ким хочемо бути. І саме в цьому полягає головний парадокс. Наше тіло, мозок і навіть душа більше не належать тільки природі. Вони стають об'єктами свідомого проєктування.
Через 1000 років людство може перетворитися на високих, витончених істот з розширеними легенями, голографічними інтерфейсами перед очима, штучними кінцівками і нейрочіпами в голові. Але водночас ми можемо зменшитися до мінімуму, жити у цифрових оболонках, у світах, де немає меж для вигаданих тіл і вигаданих ідентичностей. І це дві цілком реалістичні паралельні лінії розвитку. Ми станемо більш глобалізованими і генетично змішаними. Зовнішність буде уніфікована: симетричне обличчя, оливкова шкіра, мигдалеподібні очі, універсальний збірний образ людства. Водночас ми, можливо, отримаємо можливість повністю контролювати свою зовнішність, змінювати колір волосся, очей, шкіри, обирати довжину кінцівок або навіть тип тіла залежно від потреби чи настрою. Проте найбільша трансформація – це не тіло, це свідомість. Люди з чіпами знатимуть усе, що потрібно за секунду. Вони говоритимуть без слів, відчуватимуть без дотиків, сприйматимуть реальність у тисячі разів глибше. І тут постає ключове питання: а чи залишимося ми людьми? Де межа між людиною і машиною, між свободою і продуктивністю, між унікальністю і універсальністю? Через 1000 років перед нами стоятимуть не просто технічні, а філософські виклики. Ким бути в новому світі? Чи маємо ми право втручатися в еволюцію? Чи здатні ми зберегти емпатію, співпереживання, мораль у світі штучного інтелекту, доповненої реальності і біонічних тіл? Майбутнє не даність, це дзеркало нашого сьогодення. І від того, як ми живемо зараз, які цінності обираємо, які рішення приймаємо, залежить, якими ми будемо потім. Бо, можливо, справжній прогрес – це не біонічна рука чи безсмертя у хмарі, а здатність залишатися людьми, з серцем, з думкою, з совістю. Друзі, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на цей канал та не забувайте піклуватись про себе.